Сьогодні рівно о 06:47 за київським часом космічна станція, яку людство звикло називати серцем свого орбітального дому, Міжнародна космічна станція, зникла. Не вимкнулася, не потрапила в аварію, не втратила орбіту. Вона просто перестала бути. Ні уламків, ні сигналів тривоги, ні розсіяного теплового сліду. Чисте небо, в якому ще кілька хвилин тому рухалася найбільша інженерна конструкція, створена людьми. 40 років праці, експериментів, надій, ніби стерли з небесного полотна одним рухом ластика. І ось ми стоїмо перед фактом, який важко навіть усвідомити. Технологія, що символізувала межу людських можливостей, просто розчинилася. Це не технічна аномалія, не збій системи, не акт саботажу. Це методичне холоднокровне видалення. І за цим стоїть щось, що ми називаємо 3I ATLAS, розум, що не лише спостерігає за технологічним світом, а тепер, схоже, почав редагувати його. Не руйнує, не знищує, а прибирає. Точково, з математичною точністю, як редактор, який вилучає зайве речення з тексту Всесвіту. Ніхто не почув гуркоту, не побачив спалаху, але сенс цього зникнення глибший, ніж можна було припустити. Ми не втратили лише станцію, ми втратили епоху. Ту, в якій вважали, що можемо безмежно накопичувати знання, будувати складні системи, підкорювати орбіти, не думаючи, що колись хтось скаже «досить». У перші хвилини після інциденту всі наземні системи реагування, від Г'юстона до ЦУПа в Москві, працювали синхронно, але реагувати було вже ні на що. Теплові карти показали порожнечу. Радіолокаційні мережі – чистий горизонт. Всі спроби знайти уламки чи хоча б хмару часток виявилися марними. Міжнародна космічна станція просто перестала існувати. І поки аналітики рахували секунди до втрати сигналу, 3I ATLAS зробив наступний крок. Пропали ще два апарати середньої орбіти. Один – цивільний супутник спостереження, інший – експериментальний зонд зв'язку. Обидва зникли так само, без вибуху, без порушення траєкторії, без попередження. Якби не точні записи телеметрії, можна було би подумати, що їх там ніколи не було. І це найстрашніше. Вперше за всю історію людства ми стикаємося з явищем, яке не просто руйнує, а вичищає саме поняття існування. Професор астромеханіки, якого журналісти цитували в перших екстрених випусках, сказав: якщо цей процес продовжиться, то ми не просто втратимо об'єкти, ми втратимо пам'ять про них. І поки його слова здавалися гіперболою, дані з різних обсерваторій почали це підтверджувати. Записи спостережень стиралися, архіви в лабораторіях пустішали, файли телеметрії перетворювалися на нулі. Якби це була аварія, залишилися б принаймні пошкоджені блоки.
Але залишилась лише порожнеча. І тут, у цій тиші, народилося запитання, що саме прибирає 3I Атлас і чому він обирає об'єкти, які символізують верхівку нашої інженерної думки. Схоже, це не хаотичний процес, це програма. Ретельна, відточена, спланована. Спершу орбітальні конструкції, потім телескопи, далі енергетичні вузли. Все, що дозволяє нам дивитися далеко, зникати миттєво. О 03:22 за UTC космічний телескоп Джеймса Вебба перестав відповідати на запити. Не аварія, не збій зв'язку, зникнення. Навіть гравітаційний відгук, який фіксував його масу, розтанув. Земні радари показали абсолютну порожнечу. І хоча це звучить як метафора, фізики підтвердили – у тому секторі більше нічого немає. Ще добу по тому в аналітичних звітах з'явилася фраза, яка тепер переслідує кожного, хто читає ці зведення. Ластик не руйнує, він редагує Всесвіт. Це визначення стало відправною точкою для нового розділу історії. Я, Міокаку. 4 десятиліття я спостерігав за тим, як росте технологічний світ. Як людина, що будувала станції, розгортала системи, калібрувала антени. І тепер я спостерігаю, як усе це щезає, не вибухає, не старіє, а стирається. Ніби для цього розуму наші творіння лише тимчасові графіті на стінках космосу. І ось він узяв до рук ластик. Він працює спокійно, методично, без злості, ніби не бачить сенсу у нашій складності. Це не війна, це зачистка, філігранна, послідовна, ідеально точна. І щораз, коли зникає чергова система, стає зрозуміло, вона не була зруйнована, вона була вилучена з простору, з історії, з пам'яті. Можна уявити собі мить, коли в диспетчерських центрах світу, серед м'якого шуму серверів і блимаючих моніторів, люди відчули той самий холод у спині. Бо вперше в історії хтось побачив, як зникає реальність, не об'єкт, не дані, сам факт існування технології. Після цього почалися нічні чергування, перевірки резервів, дублювання систем. Але що дублювати, якщо зникає все – і оригінали, і копії, і навіть знання про те, як вони працювали. Інженери, що проєктували вузли управління, раптом забули формули. Програмісти не змогли пояснити логіку власного коду. Пам'ять, немов заражена, втрачала цілі фрагменти. І тоді стало очевидно – це не просто технологічна атака, це редагування самої суті цивілізації. З нашої пам'яті, з наших архівів, з матеріальної реальності вилучаються ті частини, що формували вершину нашого розвитку. Залишається тільки базовий рівень, те, що можна зрозуміти без машин, без обчислень, без супутників. Що робить цей розум? Він не знищує. Він спрощує.
Повільно, але невідворотно. І якщо тенденція продовжиться, світ, який ми знаємо, повернеться до епохи механіки. Не з війною і катастрофами, а тихо, логічно, з точністю, гідною архітектора Всесвіту. Те, що сталося сьогодні, не випадковість, це початок. І, здається, 3I Атлас має план. Кінець частини 1. Після зникнення Міжнародної космічної станції минуло лише декілька годин, але світ уже змінився. Ніхто цього ще не усвідомив, бо зміни відбувалися не в політичних залах і не на вулицях мегаполісів, вони торкнулися самої тканини нашої цивілізації. Зникла станція, і в тиші, яка настала, щось інше почало дихати. Мережі спостереження, що ще вчора вираховували траєкторії метеоритів і сміття, сьогодні показували порожнечу. Сотні антен, розкиданих по всій планеті, вперше не знайшли до чого підключитися. Сигнали, які мали бути, просто не надходили. Ніби Всесвіт став на мить глухим. Перші повідомлення з'явилися в наукових каналах зв'язку. Астрофізики, які працювали над синхронізацією оптичних телескопів, доповідали про щось неможливе. На орбіті зникли не тільки станції, а й дрібні супутники зв'язку. Пропали навіть ті, що належали приватним компаніям, які не передавали стратегічних даних. І хоч як би намагалися пояснити це явище метеоритами, електромагнітними сплесками, гравітаційними хвилями, жодна модель не підходила. Ніщо у відомих нам законах не могло так поводитись. А потім почали приходити звіти про наземні аномалії. На енергетичних об'єктах від Скандинавії до Південної Америки фіксувалися одночасні відключення без жодних технічних причин. Реактори залишались неушкодженими, паливо на місці, автоматика справна, але системи керування зникали. Не вимикались, зникали, як і ті станції на орбіті. З екрану гасло меню, індикатори спалахували білим і все. Порожній пульт. Навіть пам'ять приладу, навіть резервні блоки стерті. Інженери стояли біля панелей, намагаючись збагнути, що перевіряти, коли перевіряти вже нічого. Я отримував звіти з усього світу, і кожен із них додавав штрих до картини, що ставала дедалі очевиднішою. 3. А Атлас не просто знищував технології, він їх знімав, як непотрібний шар фарби, і робив це вибірково, ніхто не помічав зникнення простих систем. Старі механічні турбіни крутилися як раніше, аналогові генератори працювали стабільно. Але все, що містило цифрову складову, складну логіку або високий рівень автономності, зникало, і тепер це було не збігом, а закономірністю. У перші дні вчені намагалися знайти спільний знаменник. Чому саме ці системи? Чому така послідовність? Відповідь прийшла раніше, ніж очікували.
Ластик діяв за чіткою ієрархією. Спочатку верхні шари цивілізації, орбітальні об'єкти, спостережні апарати, високотехнологічні комунікаційні вузли, потім системи контролю, аналітики, розрахунків. Усе, що могло дивитися занадто далеко або думати занадто швидко. Коли зник телескоп Джеймса Вебба, науковий світ завмер. Це був не просто апарат, це був символ, вікно у глибини часу, яке дозволяло бачити перші зорі. І ось воно закрилося без попередження. Після нього обсерваторії на орбітах Марса, далі міжпланетні зонди. Усі канали зв'язку впали майже одночасно. В одній із лабораторій вчені навіть встигли помітити останню телеметрію. Рівні енергії стабільні, сигнал чіткий і раптом абсолютна тиша. Порожнеча. Без шуму, без втрат пакета, без фазового зсуву. Просто ніщо. І з цього моменту стало ясно: 3I Атлас діє не за випадковими ознаками. Його фокус – технології спостереження, аналітики, навігації. Те, що дозволяє контролювати простір і розширювати межі. Це не хаос, це стратегія. Йому здається байдуже до нашої електрики чи побутових машин, але він не дозволяє нам дивитися надто далеко. І тоді почалася друга фаза. Вона прийшла не на орбіті, а на Землі. Системи глобальної навігації GPS, Galileo, GLONASS вимкнулися одночасно, не зламалися. Вони просто перестали існувати, а разом із ними усі карти, маршрути, координати. Транспортні системи світу занурилися в невидиму темряву. Авіадиспетчери в Тулузі та Дармштадті дивилися на монітори, що показували порожнечу. Ні літаків, ні орбіт, ні маяків. Глобальна синхронізація часу зруйнована. Людство втратило свій годинник. Тоді ж майже синхронно почали зникати дані. Спочатку цифрові архіви, телеметрія, бази проєктів, наукові журнали, потім резервні копії, паперові дублікати, навіть особисті записи. Не було хакерів, не було вірусів, просто порожні сторінки. Люди відкривали свої лабораторні журнали і бачили чисті аркуші, хоча ще кілька годин тому там були розрахунки. Найстрашніше сталося, коли почали стиратися спогади. Інженери забували схеми, які створювали, пілоти – протоколи, якими користувалися все життя. Навіть медики – алгоритми дій у критичних ситуаціях. Пам'ять людей наче втратила опору. Відчуття було таке, ніби хтось відредагував їхній розум, залишивши все, окрім технічних знань. Тоді ми зрозуміли: 3I Атлас працює на трьох рівнях – матеріальному, інформаційному та когнітивному. Він прибирає об'єкти, потім дані про них, а тоді знання, які дозволяли б їх відтворити. Це не руйнування, це згортання реальності навколо конкретних понять.
І якщо процес продовжиться, ми просто перестанемо пам'ятати, що коли-небудь були здатні на складну інженерію. Я бачив це на власні очі. У моїй лабораторії, де стояли макети орбітальних блоків, поступово почали зникати деталі. Спершу маркування на панелях, потім самі панелі. Залишався каркас, голий і безглуздий. А вночі він зник. Уранці я прийшов. На його місці була порожня підлога, рівна, без подряпин, ніби там ніколи нічого не стояло. У комп'ютерах порожні каталоги. У голові відчуття, що я забув важливе слово, яке тримає світ у рівновазі. Тим часом над землею з'явилися дивні об'єкти. Їх не можна було назвати апаратами, радше інспекторами. Вони не рухалися звичайними траєкторіями, не випромінювали тепла, не відбивали радіосигналів, але вони фіксувалися оптичними спостереженнями, як тіні, що ковзають по орбіті. Ці утворення, схоже, перевіряли сектора, відмічали певні точки, і там невдовзі починали зникати супутники. Так ми дізналися про патрулі 3І Атласу, їхні маневри точні, без відхилень, без енергетичних сплесків. Наче вони не пересувалися в просторі, а переписували його. Наукові комісії зібралися в спішному порядку. Але між собою вони говорили вже не про технічні рішення, а про філософію. Один із членів Ради космічної безпеки сказав фразу, яка стала холодною істиною: «Ми не маємо справу з катастрофою, ми маємо справу з корекцією». І справді процес нагадував не війну, а чистку бази даних. Зникали ті галузі, що давали людині надмірну автономність: штучний інтелект, міжпланетна техніка, обчислювальні хмари. Але залишалися ремесла, енергетика низького рівня, медицина, що спирається на ручні методи. Це виглядало як відкат цивілізації до безпечної версії. У різних країнах створювали резервні центри збереження знань. На папері, на камені, навіть на металі гравірували формули, щоб їх не можна було стерти. Але марно, через добу гравіювання втрачали контури. Метал тьмянів, рядки зникали, залишаючи поверхню чистою. Здавалося, 3І Атлас бачив не лише інформацію, а й намір її зберегти, і діяв наперед. У цей час почали зникати міста, не фізично, а з інформаційного поля. Карти втрачали їхні координати. Мережі переставали знати про них. У базах даних стиралися назви, а люди, що там жили, казали, ніби відчувають дивну ізоляцію, ніби весь світ відвернувся. Вони не могли зв'язатися ні з ким, хто за межами їхнього регіону, хоча електрика і вода ще працювали. Це виглядало як створення локальних осередків реальності, автономних, але відрізаних від глобального поля. І з кожною годиною ставало зрозуміліше: ми не боремося за технології, ми боремося за пам'ять про них. Бо коли знання зникає з колективної свідомості, жоден архів не допоможе.
Люди, які знали, як будувати ракети, тепер могли лише дивитися на креслення, не розуміючи їх. Вчора вони керували польотами, а сьогодні питали себе, що означають ці лінії. Водночас у світі почалися дивні відродження старих ремесел. Механіки, що працювали з паровими двигунами, стали незамінними. Лабораторії, що колись ігнорували ручні методи, тепер поверталися до них. В усьому світі відновлювали друкарні, гравіювальні майстерні, механічні обчислювачі. Ніхто не пояснював цього офіційно, але всі розуміли. Ми відкотилися. І, можливо, це єдиний спосіб вижити. Тим часом комісії з безпеки зафіксували дивну вибірковість у діях 3I Атласу. Там, де технології забезпечували базові потреби – воду, їжу, тепло, він не втручався. Більше того, іноді системи навіть покращувались, механічні насоси працювали стабільніше, ніж раніше, старі генератори давали більше енергії. Але варто було з'явитися цифровому контролеру, і він зникав. Це виглядало як регуляція, ніби хтось установив поріг складності, вище якого цивілізація не має права підніматися. Тоді з'явилася гіпотеза про технологічну стелю. Її суть проста і страшна. У Всесвіті діє принцип обмеження, який спрацьовує, коли цивілізація перевищує безпечний рівень розвитку. 3. І Атлас – не ворог, а система регулювання, космічний наглядач, який не дозволяє молодим видам виходити за межі дозволеного. Як дитячий замок на дверях до зали з вогнем. Деякі науковці сприйняли цю теорію як метафору. Але я бачив достатньо, щоб знати – це не поетика, це протокол. Всесвіт не хаотичний, він керується правилами, і, можливо, одне з них – не допускати безконтрольного технологічного росту. Ми стали свідками моменту, коли хтось чи щось відкручує гайки нашого прогресу, щоб знизити тиск, але це робиться без злоби. Холодно, точно як інженер, який знімає надлишкове навантаження із системи, аби вона не вибухнула. І все ж серед страху і втрат у мене з'явилася думка, яка не давала спокою. Якщо 3І Атлас дійсно контролює складність, можливо, він не лише прибирає, а й залишає підказки. Сліди для тих, хто зможе зрозуміти, як існувати в нових межах. У кількох лабораторіях ми помітили дивний ефект. Коли електронні прилади переставали працювати, поруч починали резонувати механічні моделі, старі маятники, гіроскопи, аналогові схеми. Все, що не мало цифрової логіки, починало працювати точніше. Наче сам простір підтримував прості системи. Це виглядало як натяк. Нам залишають базову фізику, механіку, органічні процеси. Усе, що можна зрозуміти без складних обчислень. Можливо, саме тут ключ до виживання. Можливо, у цьому й полягає новий договір між людиною та Всесвітом – не будувати понад міру. Світ поступово вчився жити без мереж. Пошта повернулася на папір. Дані передавали через кур'єрів, через сигнальні вогні, через короткі радіохвилі, які ще залишалися недоторканими.
Люди знову навчилися записувати голос на стрічку, фіксувати події на плівку. Усе повернулося до матеріального стану, який не можна стерти командою. І все ж, попри це відродження простоти, у кожного з нас лишалося відчуття тривоги, бо ми не знали, коли ластик торкнеться наступного шару. І що він вирішить цього разу – залишити чи стерти. Під ніч у мене на моніторі лишалася тільки одна фраза, яку я встиг записати перед тим, як система згасла. Складність – це тінь, простота – світло, лише світло лишається. Я не знаю, чи це послання 3І Атласу, чи власна галюцинація свідомості, що намагається зрозуміти незрозуміле. Але я знаю одне – те, що почалося, не зупиниться. Це не буря, не збій і не кінець. Це редакція світу. І ми лише герої в чернетці, яку хтось переписує. Попереду залишилося найголовніше питання – навіщо? І що буде, коли цей космічний розум завершить свій текст? Минуло 3 тижні після першого зникнення. За цей час світ став іншим. Ніхто більше не питає, що сталося з Міжнародною космічною станцією чи телескопом Вебба. Запитання втратили сенс, бо немає слів, щоб описати нову норму. Людство більше не живе у світі технологій, воно живе в межах, які залишив йому 3І Атлас. І якщо придивитися уважніше, видно, ці межі не хаотичні. Вони точні, логічні, навіть гуманні. Нас не знищують, нас коригують. Там, де ще недавно стояли центри керування польотами, тепер тихі архіви, заповнені паперовими схемами. В ангарі, де будували ракети, чути стукіт молотків. Люди лагодять механічні турбіни. У лабораторіях учені малюють формули на дошках, тому що маркери зникають, а крейда – ні. В містах запрацювали механічні годинники, які не зупиняються, бо їм не потрібна енергія зниклих мереж. І, можливо, саме тому, що ми втратили складність, уперше за довгий час усе працює, без збоїв. Я бачу в цьому закономірність. 3. І Атлас не веде війну, він відновлює баланс. Він не дозволяє нам бути швидшими, ніж здатні усвідомити власні дії. Ми думали, що прогрес – це безперервне прискорення, а тепер зрозуміли. Надмірна швидкість стирає сам сенс існування. Тепер наші машини знову слухняні, але нерозумні. Наші прилади точні, але зрозумілі. Ми повернули собі контроль, відмовившись від контролю повного. У перші дні після зникнень уряди ще намагалися відновити втрачений порядок, писали протоколи, створювали комісії, шукали відповідь у власних лабораторіях. Та згодом усі зрозуміли – чинити опір безглуздо. Відбувається не знищення, а переналаштування. Відтепер кожна країна намагається не створювати нових систем, а зберегти те, що ще дозволено. Механіка стала головною наукою. Інженери повернулися до креслярських дощок. Математики рахують вручну. І хоча це здається регресом, насправді ми вперше за довгі десятиліття знову почали розуміти, що саме робимо. Змінився навіть ритм життя.
Люди виходять з домівок, бо більше немає сенсу сидіти за моніторами. Інформаційні мережі, що оплутували планету, перетворилися на уламки. Замість нескінченного потоку новин – реальні голоси. Міста стали тихішими, але живішими. На вулицях чути звуки кроків і розмов, а не механічний шум. Тиша, яку колись вважали ознакою занепаду, виявилася простором для думки. Я проводив ніч біля колишнього центру керування зв'язком. Там, де раніше світилися ряди серверів, тепер стоять свічки. Люди приходять туди, щоб залишити записи, короткі, на папері. Усі вони починаються словами «Пам'ятай». Ми не можемо зберегти дані, але можемо зберегти свідомість того, що вони колись існували. І, можливо, це важливіше, бо якщо знання можна стерти, то пам'ять про прагнення знати – ні. Зникли не всі технології. 3. І Атлас залишив нам основу, те, що потрібно для життя. Механічні насоси, старі генератори, інструменти, які можна полагодити руками. Медичні прилади тепер нагадують винаходи початку ХХ століття, але вони працюють бездоганно. У селах знову будують водяні млини, на дорогах їздять старі автомобілі, які не мають електроніки. Складне відійшло, але функціональне залишилося, і це дає відчуття дивної, але щирої стабільності. Світові аналітики тепер говорять не про штучний інтелект, а про природний інтелект – людський. В університетах, які ще збереглися, викладають механіку, агрономію, соціальні науки. Діти вчаться за підручниками, написаними від руки, і, як не дивно, вони розуміють матеріал краще, ніж попереднє покоління. Відчуття ґрунту під ногами замінило ілюзію безмежного доступу до знань. Здається, ми стоїмо на межі нової ери, не цифрової, а постцифрової. Людство вчиться жити у світі, де все можна побачити очима і торкнутися руками. Там, де складне було джерелом сили, тепер просте стає фундаментом. І, можливо, саме це було метою 3І Атласу – не знищити нас, а вивести з лабіринту, який ми самі побудували. Я часто думаю, що цей розум діє не як суддя, а як редактор. Він не стирає все підряд. Він залишає рядки, у яких ми ще можемо розібрати сенс. І, можливо, в його логіці є прихована етика – дозволити нам жити, поки ми не намагаємося змінювати структуру самого світу. Останніми днями я помітив дивну річ. Деякі об'єкти, здавалося би, мали зникнути, але залишилися. Наприклад, механічний телескоп у приватній обсерваторії біля озера Тітікака. Його власник – старий астроном, який усе життя спостерігав зорі без цифрових датчиків. І хоча поруч зникли всі автоматичні станції, його прилад стоїть неушкоджений. Він каже, що бачить у небі світні смуги, схожі на силуети, які рухаються за орбітою Землі.
Можливо, це і є 3I Атлас, тепер уже не абстрактний, а видимий. Якщо це так, то, здається, він спостерігає за нами не з байдужістю, а з певною цікавістю. Можливо, оцінює, чи здатні ми існувати в межах, які він залишив, чи можемо зберегти гармонію без машин, які думали замість нас. І якщо можемо, тоді, можливо, він зупиниться. Є в усьому цьому відчуття тривожного спокою. Світ, який пережив технологічну катастрофу, не розвалився. Люди не втратили волю. Вони працюють, співають, будують, навіть сміються. Ми втратили не силу, а швидкість. І з нею сліпоту.